Російські ракети, які сьогодні випустили по Україні, з невідомих причин відмовилися летіти і гарненько відпрацювали по Білгородському Т Ц. Щонайменше дев'ять осіб загинуло, більше десяти поранених, стверджують росЗМІ. Також вони пишуть, що ударною хвилею і уламками було пошкоджено десятки будинків і щонайменше сімнадцять машин.
Аварийное видео записывается.
На місце одразу прибув губернатор В'ячеслав Гладков разом зі своєю компанією крутити носом, оглядати все і вигадувати чергову російську пропаганду. І, здається, довго не думали. У всьому знову винні кляті українці. Міноборони Російської Федерації вже оголосила, що над Білгородською областю було знищено чотирнадцять реактивних снарядів, випущено з ер ес зе ве ер ем сімдесят «Вампайр». Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатися і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.